Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 26 вересня, четвер, і у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про те, що зараз всі обговорюють, там різні версії, хтось захищає, хтось виправдовує, хтось звинувачує, чи Трампа, трампістів Сполучених Штатів Америки, чи президента Володимира Зеленського, чи посла України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Ну, мова йде, безумовно, про цей лист спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона, в якому він звинувачує посла України Маркарову в тому, що вона не запросила на збройовий завод у Пенсильванії, який відвідував Володимир Зеленський, жодного представника республіканської партії. Таким чином, ніби вона втрутилась, втручається в передвиборчу кампанію у Сполучені Штати Америки. Нагадую, 5 листопада там мають відбутися президентські вибори. І кандидат від республіканської партії Дональд Трамп, він, до речі, не захотів зустрітися з Володимиром Зеленським, про що було заявлено українською стороною. До речі, і Майк Джонсон також сказав, що він дуже зайнятий, і він також не має змоги зустрітися з президентом Володимиром Зеленським. Що це означає? Ну, крім того, що там Трамп заявив, що Україна як такої вже не існує, що вона страждає, що вона вже не буде і не зможна буде відбудувати, на це треба буде сотні років таке, і так далі. Тобто різно багато всього сказано. Ну, це реальна така вже, ну, неприхована демонстрація того, що республіканці, ну, мова йде в першу чергу, безумовно, про Дональда Трампа і тих, хто його підтримує, його прихильників, їх називають трампістами, що вони не сприймають президента України Володимира Зеленського, він взагалі називав його там комівояжером, торговцем, найкращим в історії, який постійно приїжджає в Сполучені Штати Америки там і виїжджає там 60 в одному випадку, в іншому 100 мільярдів доларів везе із Сполучених Штатів Америки. І ця ситуація з листом Джонсона, вона насправді, на мою думку, є дуже-дуже неприємною. В нас фактично, ну, треба вже визнати той факт, не існує тепер у Сполучених Штатах Америки по великому рахунку двопартійної підтримки України. Мова йде, безумовно, в першу чергу про Конгрес. Конгрес, який, я маю на увазі Палату представників в першу чергу, яка там голосує, приймає ті чи інші рішення стосовно допомоги Україні.
І в цій ситуації, ну, ми максимум можемо говорити про підтримку 1,5. Тобто якась частина республіканської партії, яка не є такими, ну, палкими прихильниками Трампа, яких не можна назвати трампістами, їх називають ще рейганістами, вони, ну, все-таки підтримують Україну. Але зараз ситуація, безумовно, дуже-дуже непроста, і від виборів дуже багато буде залежати. До речі, будуть вибори і в Палату представників, і в Сенат, і важливо, хто буде мати більшість. У випадку, навіть якщо переможе кандидат від демократів, чинна віце-президентка Камала Гарріс, але не буде більшості демократів у Конгресі, чи в Палаті представників, чи в Сенаті, у нас будуть там проблеми. І ця ситуація, ну, вона не може пояснюватися тільки тим, що передвиборча кампанія, що, як пишуть, Трамп програє, відчуває, що програє, йому треба щось, щоб було якийсь новий поштовх. Там Путін заявив про ядерні, значить, рішення, які розширюють умови застосування ядерної зброї Російської Федерації. Трамп лякає Третьою світовою війною, що демократи ведуть до Третьої світової війни, а він як прийде, то війна і в Україні не буде, і загроза Третьої світової війни зникне. Тобто, ну, з точки зору там технологічності кампанії, ну, вважають в штабі республіканської партії, що це має працювати, і вони над цим працюють, і Україна попала, ну, я би сказав, таки в епіцентр передвиборчої кампанії вже на завершальній стадії. Я думаю, нам там дуже будуть багато про це говорити, на жаль. І велика частина з прихильників республіканців, вона, ну, і так не підтримувала надання військової допомоги, продовження надання військової допомоги України. Вони ще більше не будуть це робити, можливо, до них додавляться і інші, які не захочуть продовжувати підтримувати Україну. Тобто ситуація, ну, насправді загострюється, побачимо, як вона буде розвиватися далі, якщо ми говоримо про підтримку з боку громадян Сполучених Штатів Америки. Ну, а стосовно цієї ситуації з листом, тепер питання дійсно непросте. Що робити? Звільняти посла Маркарову чи не звільняти? І в цій ситуації, ну, я так думаю, що насправді вона, ну, найменше несе відповідальність за цю ситуацію, бо без узгодження з Офісом президента ніяких там дій чи візитів не могло і бути. І ця ситуація, вона, ну, може пояснюватися або певною некомпетентністю, або, як називаю, по дурості, або свідомо, тобто, щоб загострити ситуацію. Бо давайте, ну, будемо об'єктивними. Головна мета візиту у Сполучені Штати Америки Володимира Зеленського, там відкрилася 79-та сесія, так, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Якраз от там і мали відбуватися, відбулися, і ще, можливо, будуть якісь зустрічі з лідерами. Зеленський віз туди, як він його називає, план перемоги. Тобто це головне, треба було обговорити, треба було переконати їх там, хоча я цей план я більше називаю план вимог, а не план перемоги, але все-таки, щоб нам надавали ті чи інші наші вимоги, те, що потребують Збройні Сили України, фінансову допомогу і так далі. Там головна зустріч, безумовно, це зустріч з президентом США Джо Байденом, яка має відбутися сьогодні, у четвер, 26 вересня. Від неї дуже багато-багато залежить. А ця ситуація, вона точно, я маю на увазі з листом Джонсона, вона точно не допомагає демократам. Тобто, фактично, ця ситуація, ну, повторюється, як пам'ятаєте, були вибори минулого разу, коли там ставили на Хіларі Клінтон в українській владі, також була неприємна ситуація. Ну, бачите, по кругу знов так десь воно і вийшло. Чи потрібно було відвідувати завод цей збройовий в Пенсільванії? Це, до речі, там в рідному місті Джо Байдена, де він там народився. Чи мало бути це першою точкою, так, от, відвідин візитів? Я думаю, що ні. Його, безумовно, ну, якщо було бажання, треба було відвідувати, але не в першу чергу. Я розумію, що це з точки зору піару, відео, фото, там, снаряди, Зеленський підписує, це все красиво. Але я вже скільки казав, з піаром треба у зовнішній політиці завершувати. Треба прораховувати наслідки тих чи інших своїх дій, кроків, рішень. Бо це насправді дуже-дуже важливо. В чому була проблема, ну, там, зустрітися окремо з республіканцями, там, з конгресменами, сенаторами спочатку, там, з демократами, потім були такі зустрічі в Конгресі. А відвідини цього заводу, якщо дійсно було таке бажання, можна було, в принципі, на завершення візиту або десь всередині цього візиту. Так само і ця ситуація з тими зустрічами із Трампом і з Джонсоном, коли через засоби масової інформації заявляє українська сторона чи президент, що от він би хотів зустрітися, представити план. Такі речі також так не робляться, не ставляться перед фактом. Я хочу нагадати, був вже один такий момент, я не знаю, чому з цього не винесли жодного року, коли Зеленський летів на інаугурацію новообраного на той час президента Аргентини Хав'єра Мілея, там була така зупинка в Бразилії, і ніби, щоб от зустрітися з президентом Бразилії Лулою де Сільвою. Але він не приїхав, президент, бо такі речі, знову ж, що він мав приїхати туди на аеродром і з ним зустрічатися, я маю на увазі з Володимиром Зеленським. Так і тут ця ситуація була використана, оця от така політика публічна, якихось вимог, якихось, я не знаю, там певного шантажу, я би навіть так сказав. Вона вже зараз реально виходить боком не тільки Володимиру Зеленському, але і Україні. І ситуацію стосовно цього листа, ну це ультиматум. Це ультиматум Як з нього буде виходити чинна влада, ну, насправді я не знаю. Як мінімум, ну, з моєї точки зору, варто, напевне, щоб там тимчасово, можливо, там, затягнути цей процес там, і відізвати, я маю на увазі, чи Маркарову, чи хай вона піде в відпустку, якщо вона в відпустку не ходила. Тобто якось спробувати цей процес затягнути, бо зразу різко приймати таке рішення, ну, також це буде означати, що Україна визнає, що вона через діяльність свого посла Сполучених Штатів Америки втручалася у виборчу кампанію Сполучених Штатів Америки. Цього однозначно робити не потрібно. І тому питання в цій ситуації, ну, на мою думку, одне, саме головне. Ця ситуація була створена через некомпетентність, через те, що, ну, хтось там от дуже хотів піару і не звертав уваги на те, які можуть бути наслідки. Чи ця ситуація була створена спеціально, тим більше, я кажу, перший був візит до зустрічі з Джо Байденом, щоб це боляче вдарило по демократам, і у Байдена не було жодного бажання, чи, скажімо, бажання в нього зменшилося надати дозвіл на удари вглиб території Росії зброєю, яку нам надає Захід, зокрема США, так, зброєю дальнього радіусу дії, і інші там питання, які пов'язані з планом перемоги, який називає Володимир Зеленський. Тобто це насправді, ну, на мою думку, потребує, ну, відповіді чи розуміння. Бо якщо це було зроблено свідомо, тоді всі ці розмови про те, що є агенти впливу чи агенти Російської Федерації в вищому керівництві країни, вони мають під собою підстави. Дуже мені особисто хотілося б сподіватися, що це було через, ну, певні бажання піару, тобто по дурості. Бо якщо реально в вищому керівництві країни є люди, які, ну, свої якісь дії роблять в інтересах Російської Федерації, це дуже-дуже для нас погано все закінчиться. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємось думками і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!